Ну що, друзі, доброго дня. Середа, дев'ятнадцяте марта. Забрав я свій паспорт. Розпечатав із Дії е, військово-обліковий документ. Кстати, сейчас, от середа, людей нема ні, нікого вообще. Внутри там стоїть чоловік двадцять. То есть ажіотаж тільки по суботам в основному. Так що, кому интересно, скину інструкцію, як, якщо що, витягнути цей військово-обліковий документ із Дії. Вообще без питань видали паспорт. Без проблем. Ну все, бережіть себе, удачі всім, на зв'язку. Наконец-то кульминация цього многосерийного фильма под названием Д П документы, закордонний паспорт э, наступила девятнадцатого марта двадцать пятого года. Я все-таки получил свій загранпаспорт. Спустя почти один год, ще б місяць і був би один год. Получив по військово-обліковому документу, який я витягнув з Дії. Інструкцію пошагову я сейчас тут выложу. Кому интересно, подивитися. В общем, в браузере вбиваем портал Дія вхід именно через браузер. Главное, не через додаток, а через браузер. Opera, Chrome, любый. Переходим на сайт Дія крапка gov крапка ua, Дія, державні послуги онлайн. Вхід в особистий кабінет. Справа вверху нажимаем три рисочки оцих. Нажимаем каталог послуг. Открывается вкладка, нажимаем громадянам. Довідки та витяги натискаємо. Гортаємо вниз. Тут перелік всіх послуг іде. Внизу в самом почти там есть військово-обліковий документ. Нажимаємо на нього. Нас перебрасує на таку сторінку. Нажимаємо «Подати заяву». Авторизація. Нажимаємо «Увійти з Банк ай ді». Увійти за допомогою Банк ай ді. Обираємо банк. У каждого разні банки. В моєму случае нажимаємо «Оберіть банк», висвічує список. Е, У мене встановлений Монобанк, я обираю Моно Універсал Банк. Нажимаємо «Продовжить».
Нас перекидає на сторінку Монобанка, де треба підтвердити, що ви авторизуєтесь на тому сайті. Перевіряємо дані, нажимаємо «Продовжити». Натискаємо «Далі». Підтверджуємо запит, натискаємо «Підписати» та «Надіслати». Обираємо, як увійти, як підписати. Я обрав Дія підпис. У мене встановлений додаток Дія. На цьому етапі у мене довго воно висіло, прийшлось заблокувати телефон, розблокувати, і тільки тоді воно пропускало далі на цю сторінку, де написано, запитують, чи залишити сайт, натискаємо «Гаразд». Нас опять перекидає на Дію, на додаток Дію, де ми підписуємо документ через Дія підпис. Це сканірується ваше зображення. Далі натискаємо. Нас увідомляють, що ми підписали документ. І нас перебрасує опять на браузер. Натискаємо «Зрозуміло». Через деякий час получаємо на електронну почту військово-обліковий документ. Отак от він виглядає. Там зазначено, що я знятий з обліку. В общем, по інструкції нічого сложного нема. Делав я це все на браузері через систему iOS. Возможно, на Android там трошки буде що-то по-другому. В общем, не важко його получить. Единственный момент, що е, указано, що там час очікування десять хвилин, час розгляду. Но я ждав два дня, получается. В субботу э, подав заявку, в понедельник получил ответ. Потом еще раз попробовал в понедельник подать и получил ответ аж в среду. Также двадцатого числа, то есть на следующий день после получения мной паспорта, я получил ответ от руководства ДП «Документ» о том, что вам вчера выдали паспорт по нашей информации. В общем, кино. Еще хочу сказать, что в среду, наверное, як і в остальні будні дні, як на отримання документів, так і на подачу документів. Нема ніяких очередей, нема ажіотажа, нема оцих бігунків людей, які заробляють на цьому гроші. Конечно, по возможности хотілося б, щоб Міні- Мінімізувати оці корупційні схеми ще й тут, в Європі. Робіть, пожалуйста, все самі. Це не важко і це все реально. Просто ви когда, та ну, проще заплатить, там, що там, ті сто-двісті євро, зато не стоять, нічого не ждать. Так оно влияє потом на остальных всіх людей, які стоять і ждать, создаются очередя. Ну, вроде все, що хотів сказати, сказав. Всім удачі, бережіть себе, на зв'язку.